Сьогодні на огляді один із найвідоміших парканів Івано-Франківська. Він розташований прямо на вулиці Тисменицькій, і щодня його бачать тисячі людей. Паркан виглядає настільки ефектно, що кожен, хто проходить повз, зупиняється і дивується. А з чого зроблений цей паркан? Сусіди й знайомі не раз запитували в господині, де вона знайшла таку цеглу, адже вигляд вийшов абсолютно унікальний і не схожий ні на що інше в місті. Основою даного паркану стала цегла швидкого монтажу від компанії Brickland в унікальному кольорі Юпітер. Це цікавий мікс червоного, графітового та айворі, який одразу привертає увагу. Колір виглядає незвично і сучасно, тому паркан виділяється серед усіх навколо. До того ж, монтаж відбувся швидко завдяки нашій системі Sentex. Паркан зібрали в кілька разів швидше, ніж зі звичайної цегли. В цьому паркані використано 3300 цеглинок, а також дашки та парапети від Brickland. Заповнення виконано секціями жалюзі з металу ThyssenKrupp, дві хвіртки, одна із звичайним замком, інша з електромеханікою, сатиновою ручкою та унікальною художньою декорацією. Два комплекти воріт, стандартний і автоматизований від Бенінка з художніми вставками. Цей паркан не просто огорожа, а архітектурна візитівка будинку, яку впізнає все місто. Як ви думаєте, скільки коштував цей паркан у такій комплектації? Пишіть у коментарях. Хто вгадає вартість, отримає подарунок – унікальне кашпо від компанії Brickland.